Залякування Москви та гордість для поляків. У Варшаві найбільший в історії сучасної країни військовий парад. Після трирічної перерви у центрі столиці знову крокують армійці, їде техніка, а в небі авіація. Польща святкує Національний день війська. Це 103-я річниця перемоги Польщі над більшовицькою Росією. Урочистості відбувалися під гаслом «Сильна біло-червона». Масштабний військовий парад – це демонстрація сили для потенційного агресора. А такими й Польща, і країни НАТО нині вважають Росію.
Że jak to nieraz w naszej historii bywało, ponownie przyszło nam żyć w niebezpiecznych czasach.
Як уже не раз траплялося в нашій історії, ми знову живемо в небезпечні часи.
Za naszą wschodnią granicą półtora roku toczy się pełnoskalowa wojna.
За нашим східним кордоном уже півтора року триває повномасштабна війна. Брутальна російська агресія проти незалежної України принесла смерть, біль і страждання.
Brutalna rosyjska agresja na niepodległą Ukrainę przyniosła śmierć.
Найбільший парад за останні 34 роки, попри страшенну спеку, прийшли подивитися тисячі людей. Столицею пройшла колона з 2000 військових. До них долучилися солдати зі США, Великої Британії, Хорватії та Румунії. Головною окрасою параду стала найсучасніша зброя та системи захисту Польщі. Продемонстрували 200 одиниць військової техніки польського, американського та корейського виробництва. Це БТРи «Росомаха» в різних модифікаціях, самохідні міномети «Рак», гаубиці «Краб» і К-9, реактивні системи залпового вогню «Хаймарс», а також три типи танків – німецькі «Леопард-2», південнокорейські К-2 та американські «Абрамси». На додачу бойові машини піхоти «Борсук», машини мінного загородження «Баобаб-К», а ще зенітні та протиракетні комплекси «Петріот». У небі ж пролетіли 92 борти, винищувачі F-16 і Ф-50, а також F-35, бойові вертольоти, зокрема «Блек Хоуки» та американські ударні гвинтокрили «Апачі».
Ми будуємо найсучаснішу систему протиповітряної оборони в Європі з надзвичайно значною участю польської оборонної промисловості.
Że jak to nieraz w naszej historii bywało, ponownie przyszło nam żyć w niebezpiecznych czasach. Za naszą wschodnią granicą od półtora roku toczy się pełnoskalowa wojna.
Мета цієї великої модернізації – озброїти польську армію таким чином і створити таку систему оборони, щоб ніхто ніколи не наважився на нас напасти, щоб польському солдату не довелося воювати, щоб тільки наш потенціал був достатнім стримувальним фактором для будь-якої агресії проти Польщі.
Brutalna rosyjska agresja wciąż nie widać końca. My, Polacy, od pierwszych chwil zaangażowaliśmy się w pomoc walczącej bohatersko z rosyjskim.
15 sierpnia
Jest nie tylko okazją do złożenia hołdu bohaterom zwycięskiej Bitwy Warszawskiej i podziękowania współczesnym żołnierzom za to, że bronią naszej ojczyzny, to także idealny dzień do tego, aby pokazać naszą siłę.
15 серпня – це не лише можливість віддати шану героям переможної Варшавської битви і подякувати сучасним солдатам за захист нашої батьківщини.
Pokazać, że zbudowaliśmy potężne siły zbrojne, które bez wahania będą skutecznie bronić naszych granic.
Це також ідеальний день, щоб показати нашу силу, показати, що ми побудували потужні збройні сили, які без вагань будуть ефективно захищати наші кордони, показати, що Польща стала важливим гравцем на міжнародній арені.
Pokazać, że Polska stała się liczącym graczem na międzynarodowej scenie. Granicy Unii Europejskiej i NATO.
Участь у параді взяли і польські парашутисти. Вони спустилися з великими польськими прапорами та національним гербом.
Dziękujemy serdecznie. Dobrze wiedzieć, że możemy na Państwa liczyć.
У 1920-му московських загарбників розгромили біля Варшави і відстояли незалежність. Тоді полякам здобути перемогу допомогли українські війська УНР. В історії ця подія відома як «Диво на Віслі». Польський президент Анджей Дуда вшанував пам'ять воїнів УНР на православному цвинтарі у Варшаві, поклав вінок та став на одне коліно перед пам'ятником бійцям Української Народної Республіки, які разом з поляками зупинили просування більшовиків на захід. Мирослава Танська-Вікулова, 5 канал.